Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу зробити для вас такий нетиповий випуск, зробити класичну шаурму, як я її бачу, розповісти більш детально, які інгредієнти я використовую. Можливо, це буде для вас корисно, так що давайте починати. Так, зараз я хочу розкласти все по полицях, з чого складається моя шаурма, розповім про кожен інгредієнт індивідуально, тому що є що розказати. Так, давайте почнемо з лавашу. Лаваш я використовую вже більше 3 років такої круглої форми, важить він приблизно 90 грамів, може зберігатися в морозильці приблизно місяць або два. Які він має переваги? Перш за все, це він дуже еластичний та тримає форму. Якщо хтось хоче щось замовити на доставку, він навіть через 2 години буде тримати форму, а не як типовий лаваш, через там 20 хвилин ви вже відкриваєте ваш пакетик і у вас там вже каша впереміжку зі всім. По структурі також він не резиновий, він добре жується. Тобто вам приємно його їсти, тому що дуже багато буває лавашів, що у вас навіть шелепа болить, коли ви там пів шаурми з'їли, і у вас вже шелепа <laughs> не може жувати. Тут зовсім інша ситуація. Так, йдемо далі. Капуста. Яку капусту я використовую? Ось дивіться, я використовую звичайну капусту з міксом з фіолетовою, десь в пропорції 1 к 3. І найголовніше, вам потрібно її нарізати дуже дрібними шматочками, тому що це дуже впливає на фінальний результат, коли ви їсте шаурму. У вас повинно все бути всередині в балансі, а якщо це будуть дуже великі шматки, ви будете відчувати тільки одну капусту. Тому я вам рекомендую використовувати там такі є спеціальні навіть обладнання, там, щоб потерти цю капусту дуже дрібними шматочками. На це дуже варто звертати увагу. Так, що ще з овочей я використовую? Це мариновані огірки. Якщо це сезон, ми можемо використовувати свіжі. Але запам'ятайте, мариновані огірки, не там бочкові, а мариновані, які використовуються там на гамбургери в Макдональдс. Нарізаю я їх зазвичай кільцями дуже тонесенькими. Також ще ми додаємо свіжі помідори. Ви їх можете нарізати напівкільцями, вони так тримають якусь форму. По нарізці овочей, там огірків чи помідорів, ви вже самі вирішуєте. Можна нарізати і кубиками, і соломкою, але для мене там напівкільця помідори та кільця огірки. Якщо вам там буде зручно якось інакше нарізати, можете нарізати. І останнє з овочей, що я використовую, це морква по-корейськи. Можете робити самі, можете знайти гарного постачальника, хто буде вам привозити стабільної якості моркву. Ще в сезон можете додавати трохи всередину кріп.
Він теж додає такого свіжості, пікантності, тому що взимку дуже дорого його купляти, але літом можна використовувати. Ну і найголовніше, яке м'ясо я використовую. Я вам навіть зараз покажу, яке м'ясо воно зараз тут у нас робиться. Я використовую завжди 100% стегно. Це дуже велика різниця, коли ви використовуєте, наприклад, 50 на 50, 50% куряче філе чи 50% куряче стегно. Я вам рекомендую використовувати тільки 100% стегно. Воно м'яке, воно ніжне, воно соковите. Воно розкриває вашу шаурму зовсім по-іншому. Тому на це теж варто звертати увагу. Також я використовую мікс спецій, який я дуже довго тестував, там більше 10 спецій перемішаних. Це дуже гарний постачальник цієї сировини, яке в нас зараз робиться, тому що я був на виробництві, я впевнений в якості. Повірте мені, 70 або навіть 80% постачальників, які роблять це стегно, ви бачили, в яких умовах його роблять. Не тільки стегно там, і яловичину, там, і з філе, м'ясо для шаурми. Зараз найцікавіша тема соусів, які я використовую соуси. Я використовую два види соуса. Це часниковий та червоний. Часниковий я роблю на основі рослинної олії з додаванням яєць, кефіру, також там є часник, лимончик, кріп. Це дуже насичений вершковий, м'який смак. Я дуже довго його розробляв, майже навіть я не знаю скільки, рік мінімум тестував. І зараз я підібрав найоптимальніший склад, який тільки може бути. Червоний соус також ми варимо. Це основа томатна паста з додаванням кінзи, цибулі. Це ми все варимо приблизно 5-7 хвилин і потім вже подрібнюємо у блендері. Також я рекомендую дати трохи часу настоятися цим соусом, десь так годинки 2-3. У вас там розкриваються всі спеції. Ну що, тепер я запишу відео, як я буду зараз збирати шаурму з тих інгредієнтів, які я розповів. Давайте почнемо. Починаємо ми з ложки чеснокового соусу. Рівномірно все розподіляємо. Потім у нас йде мікс капусти.
Далі йде у нас морква по-корейськи. Потім ми кладемо курку. Я рекомендую завжди класти через ваги, щоб у вас завжди був продукт стабільної якості. Рівномірно теж розподіляємо на весь лаваш. Тепер зверху на курку ми трохи додаємо спецій, про які я казав вам до цього. Далі в нас йде помідори. Також кладемо мариновані огірки. Намагайтесь всю начинку розподілити таким чином, щоб у вас все було в балансі. Тепер зверху кладемо ще одну ложку чесникового соусу. Навіть можна трохи більше. У вас шаурма була соковита. І вже кладемо на фінал ложку червоного соусу. І ось таким чином у нас виглядає шаурма. Тепер, як ми її закручуємо? Я закручую тільки з однієї сторони, тому що це не типова форма для лавашу. Підгинаємо один кінець і закручуємо. Ось такий вид у нас має шаурма. Зараз ми її відправляємо на гриль на 2-3 хвилинки. І вже зараз вам покажу, як вона буде виглядати. Також не обов'язково класти шаурму на контактний гриль, також можна використовувати поверхню для смаження, там навіть вона виходить краще. У вас більш золотиста скоринка, ви додаєте трохи олії і вже інший результат. Але там потрібно за цим пильно слідкувати, щоб вона у вас була не підгорівша. Все, можемо шаурму вже забирати. Упаковуємо в такий фольгований пакетик. Це дуже практично, навіть на доставку ви можете його використовувати, його довжини вистачає вам. Після контактного гриля я ще поливаю десь пів ложки чесникового соусу та посипаю хрумкою цибулею. І ось така у нас шаурма готова. Ось таким чином вона віддається в залі для гостей. Зараз це тренд віддавати в банці. Я гадаю, що виглядає непогано. Так, друзі, ну якось так. Якщо у вас є якісь питання, пишіть в коментарях. Також, якщо вам зайшла ця рубрика, ставте лайки. Будемо ще щось знімати для вас. Можливо, якісь бургери чи що ще. На все добре.